Дитинство, гітара, дев'ятий етаж. Пам'ятаєте таку штуку? Тільки що виходжу з квартири, стоїть сусід. Молодий такий хлопчина, йому років 16-17. Кажу: "А що там робиш зверху?" А він каже: "Та блін, тут положив дещо, треба зараз вернутися і винести". Я такий думаю, задумався, мати Василева, як згадав своїх 16-17 років, коли ми збиралися в невідомих під'їздах на дев'ятих, 10-х поверхах, в панельних будинках і горланили там пісень <laughs> на гітарі. Мати рідна, як згадаю, то якийсь капець, думаю, блін. А нам тоді здавалося, що то круто було. Слухай, що ти, ми ж навчились на гітарі грати, пісенники оці, пам'ятаєте, зошити були. В зошитах акорди переписували в друг друга. Вчили тих там три акорди нещасних, співали цілий альбом, дві пісні, три ремікса, новий реліз. Як згадаю, така ностальгія, ностальгія пробила, і до чого веду, що прикиньте, як зараз класно. От сусід мені дає відповідь. Каже: "А зараз, да, телефон, але з телефоном можна навчитися грати на гітарі. Бистро і якісно". Круто! Ми живемо в еру інформації, і нею треба постійно користуватися.